Хочу познайомити вас зі своєю філософською роботою, яка називається «Юність і зрілість». Ми бачимо алегорію. Це два дерева. Одне дерево зовсім юне, на ньому ми бачимо цвітіння. Це дерево асоціюється з юністю. Інше дерево, воно не менш прекрасне, ми на ньому бачимо яблучко. Тобто це дерево, яке вже ми асоціюємо із зрілістю. Ми бачимо, що деякі плоди вже зібрано, тобто починаються підсумки, підсумки життя. Коли людина вже зріла, коли людина зрозуміла, що для неї важливо в житті, людина впевнена в собі, людина має певний багаж знань, вона самодостатня. І я вважаю, що обидва етапи в житті людини, вони прекрасні, якщо людина усвідомлює цінність кожного моменту. І мені б хотілося цією картиною передати такий душевний спокій, гармонію, коли людина насолоджується своєю юністю, безтурботністю, прекрасністю, і водночас, коли людина поступово дорослішає і насолоджується своєю зрілістю, своєю бездоганністю, своїм розумом і своїм ставленням до життя. Дякую за інтерес до моїх робіт. Пишіть, коментуйте. До нових зустрічей!